В цьому випуску новин. Всі школи району відзначили свято першого дзвоника. На Іванівщині директори шкіл та представники освіти провели щорічну серпневу конференцію. Профільна комісія районної ради відхилила продовження контракту з директором спортшколи. На Іванівщині продовжуються пожежі. Іванівський елеватор відновив випікання хлібобулочних виробів для району. Початок навчального року та День знань відсвяткували на Іванівщині. Попри складну ситуацію, котра склалась всередині держави, свято першого дзвоника відзначили всі школи району. Місцеві жителі з нетерпінням чекали цього свята, яке розпочалось з урочистого підняття національного прапору та виконання гімну. Цього року на Іванівщині свої ювілеї святкували відразу декілька шкіл. Самою старшою виявилась Баранівська, котра відзначила своє 120-річчя. В Петрівському навчальному закладі 40-річчя та 25 років виповнилось Білчанському навчальному закладу.
Я чекаю цього свята завжди, тому що за літо ми скучаємо за дітьми. Дійсно, це правда. Ми їх любимо, це наша робота. Я йшла до цього дуже багато років, і я завжди з радістю зустрічаю 1 вересня.
Урочисті ранки, різноманітні культурні програми створювали в цей день на шкільних майданчиках позитивний і теплий настрій.
Все-таки свято, велике свято знань.
Велике спасибі нашим батькам, нашим працівникам, які зробили все для того, щоб наша школа сьогодні була такою гарною, усміхненою.
І діти всі раді, ми всі запоминаємо, так само, як ви, і я, і кожна людина помнить це свято. І первого вчителя завжди запомнить.
Робили все, що могли, щоб сьогодні не було соромно.
Я переживаю дуже, моя дитина пішла в перший клас.
Вірте, як сказано було спочатку, наша школа, все вийде.
Це хорошо, що школа працює, діткам і сповнити старшому поколінню є куди прийти.
А основне, щоб було мирне небо над нашими головами.
Традиційно за високі досягнення нагороджувались похвальними листами та грамотами найкращі учні навчальних закладів. Як запевнили самі школярі, свято першого дзвоника кожен з них чекав по-своєму.
Кінець літа вже хотілося дуже в школу. Він знамений тим, що перший дзвоник розпочинається навчання, що всі діти ходять в школу і навчаються, нові знання, все нове, все саме нове, знання нові.
Вірші, гуморески, пісні і танці, сміх та радість на обличчях малюків-першокласників, сльози на обличчях батьків, які віддають дітей до школи. Все це супроводжувалось оплесками і оваціями, що надавало святу неповторного відчуття дорослішання.
Щорічна серпнева конференція педагогічних працівників району відбулась на Іванівщині. Традиційно урочисту частину провели в районному будинку культури. Захід цьогоріч пройшов в дещо спрощеній формі, на що повпливала неочікувана зміна керівництва відділу освіти. На пленарній частині були привітання та нагородження.
Потім вони розходяться ще на секційні відділення, де вони дізнаються нове, що їх чекає від методистів та колег відділу освіти в новому навчальному році, які зміни до навчальних програм буде внесено, але мається на увазі, які вже внесені, треба з ними ознайомитися, з нововведеннями, яких чекають вчителів та дітей в новому навчальному році. Обговорюються основні завдання. А такі заходи треба проводити, тому що це свято наших вчителів. Вчителі – це одна з найважливіших професій в нашому світі, тому що вчителі формують особистість.
Для освітян району був підготовлений концерт, на якому юні учасники спробували подарувати частинку гарного настрою. Педагогічні працівники району стверджують, що вчительські конференції є дуже актуальними, адже вказують реальний стан навчання, його міцні і слабкі сторони, допомагають вчителям через взаємний обмін досвідом, будують взаємовідносини і співпрацю.
Такі заходи необхідні для того, щоб педагогічний колектив зарядився енергією і позитивом перед навчальним роком.
Відхилили продовження контракту з директором Іванівської спортшколи Сергієм Латушковим. Дане питання було винесене на засідання постійної профільної комісії районної ради із соціальних питань, законності, депутатської етики та регламенту. Ряд певних фактів, які були виявлені під час вивчення даного питання, призвели до того, що постійна комісія вирішила відхилити продовження контракту з директором. В цілому було запропоновано не виносити дане питання на чергову сесію районної ради, тому що воно потребує більш детального вивчення.
Рекомендувати Іванівська райадміністрація, так вона знаходиться в оперативному управлінні, цей комунальний заклад, створити комісію по перевірці діяльності начальника ДЮСШ з залученням, звичайно, і депутатів нашої профільної комісії.
В свою чергу директор ДЮСШ намагався аргументувати свої дії та дати відповіді на кожне з питань, що виникали у присутніх.
С рабочими, пожалуйста, зайдіть вовнутрь спортивної школи. Ми робили вместе ремонт. І я, як ви, Константин Іванович, Олексій Іванович, говорите, що закатати рукава, я це все робив. І не раз попадав в больницю після того, як ми там красили, понимаете? Поэтому я считаю, що свій вклад я в ту спортивну школу вложив, то для мене як дом, понимаете? І я хочу, щоб там було збережено все, а не розрушено.
Питання виявилося непростим для членів комісії. Депутати оцінили роботу і результати Сергія Латушкова як тренера. Однак як до керівника в них виник ряд серйозних зауважень, які й посприяли відхиленню проекту рішення, внесеного райдержадміністрацією про продовження строку дії контракту з Латушковим.
Ну не Новікова і не Безпалий виходять там собирають, а люди, які техпрацівники, виходять там і роблять. І вони не задають питання, а чи в нас є по той території працівник, який відповідає по дорожку від туалета до адмінздання.
Я згоден з вами.
Про що ви сьогодні мову ведете?
Я з вами згоден.
Ви як керівник, незріла людина, не готова і попала туди випадково перший раз. Оце я вам говорю очі в очі.
Пожежі продовжуються на Іванівщині, котрі завдають значних збитків навколишньому середовищу і екосистемі та становлять загрозу для людей і їх майна. На сьогодні, зі слів мешканців, основною проблемою все ж залишається недбале відношення самих людей. Це і стихійні сміттєзвалища, котрі регулярно дають про себе знати, і спалювання стерні, листя і сміття.
Мусор несуть у посадки. От вам і все виходить з цього всього, що ніхто, нікому нічого не треба. Моя хата з краю, нічого не знаю. У нас отак. Закрив свої двері, а що вокруг, нікому нічого не.
У нас вообще последнее время не только за пределами Ивановки, но и в Ивановке, и на своих же улицах. Люди, главное, что убрали возле своих дворов, возле своего как забора, ворот, и все. И это считается достаточно. Как бы люди не заботятся о том, чтобы окружающая среда была, как сказать, экология, чтобы у нас все было чисто и красиво.
Полум'я знищує майно людей та й несе для них значну загрозу. Однак збитки, які зазнає природа, на сьогодні стали теж величезними, адже відновлення лісосмуг ніхто не проводить, а відтак зелені легені планети просто знищуються. В районі відновлено випікання хлібобулочних виробів на елеваторі. Варто вказати, що на Іванівщині тривалий час всі хлібні продукти були привізними. Останнє, в свою чергу, створювало ряд незручностей в зимовий період. Загалом, значення хліба та хлібобулочних виробів у харчуванні людини насправді значиме. Хліб містить багато життєво необхідних харчових речовин, таких як білки, вуглеводи, жири, вітаміни, мінеральні сполуки, харчові волокна. При щоденному споживанні хліба людина може повністю задовольнити потребу в харчових волокнах, наполовину у вуглеводах і вітамінах групи Б, солях, заліза і фосфору, і на третину в білках і калоріях. Директор хлібної бази номер 77 розповів, що окрім відкриття нових робочих місць, відновлення роботи пекарні дасть можливість забезпечити наш район смачним, якісним хлібом. Адже хліб завжди був символом достатку.
День ми тільки лише розширюємо виробництво, запускаємо на сьогоднішній день порядка 300 булок хліба в день. Але ми можемо розширити це порядка до 2,5 тисяч булок хліба в день. Випікати можемо. Ми не тільки випікаємо хліб, але ми випікаємо і булочки. Менеджер працює тісно з магазинами, заключає договори з школами для того, щоб була реалізація. А ми збільшуємо асортимент і збільшуємо кількість випічки. Мені би хотілося зробити все, що можливо, щоб наші мешканці їли якісний і смачний хліб.
Мешканці Іванівщини досить швидко оцінили наш районний хліб та й загалом позитивно відреагували на відновлене випікання хлібобулочних виробів.
Отлично, одобряем, приветствуем, дай Бог, щоб було. Хліб завжди нужен. Це не плохо, що в нас на місці, це ж наша робоча сила і ну, все тут. Звісно, це я одобряю.
Я думаю, положительно с этого приводу. И вообще должно быть все на высоте.